За прогнозами синоптиків, прийдешньої суботи на всій території України дощитиме. Подекуди на півдні та сході навіть падатиме сніг. У неділю буде сонячно, втім температура повітря значно не підвищиться. Дощ очікується у східних областях. Середньодобова позначка на термометрах плюс дев'ять градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, вдень без опадів, вночі можливий дощ або мокрий сніг. Температура повітря від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У Кременчуці хмарна погода із дощем буде у суботу. У неділю сонце зрідка виглядатиме з-за хмар, а дощ може змінитися на мокрий сніг. На термометрах плюс дев'ять градусів удень, плюс шість вночі. Погода прийдешніми вихідними не потішить також і Горішні Плавні. Хмарну із сильним дощем прогнозують синоптики суботу. На ранок неділі очікується дощ зі снігом, який опівдні має змінитися дрібним дощем. Надвечір опади припиняться. Температура повітря темної пори доби плюс чотири, світлої плюс десять градусів. Вітер переважно південно-східного напрямку до шести метрів за секунду. До сьогодні найтепліше одинадцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року плюс одинадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого мінус одинадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.